У місті Лева запрацював вже другий центр рекрутингу української армії. Посадовці зазначили, що Львів серед лідерів по результатах ефективності роботи цих центрів.
Це вже тридцять перший центр в Україні, тобто мережа активно розростається. Не дарма <clears throat> саме тут ми на Сихові, тому що це один з найбільших, чи можливо найбільший район, да, по кількості мешканців у місті Львові. Відповідно, для того, щоб максимально зручно людям було звернутися, поцікавитися, отримати інформацію, підійти поруч і поговорити з рекрутерами, а які є вакансії, які є частини, а як долучитися, а як виглядає цей процес, і чим це регулюється.
А далі вже вам покажуть наявні вакансії. Також сконтактують з частиною, де є нестача людей, і тоді вже зможете безпосередньо тримати з ними зв'язок і заступати на нову посаду. Наразі у базі рекрутерів по Україні є понад десять тисяч вакансій. Потребують як технічних, так і медичних працівників.
Перший і тридцять перший рекрутинговий центр відкриваються у Львові. Це, власне, дійсно спільна праця, тому ця ініціатива зараз, ви бачите, активно вже є представлена в багатьох містах України. А якщо ми подивимося, наприклад, на роботу першого центру, який був відкритий фактично в центральній частині міста, то вже станом на сьогодні більше ста людей, які прийшли в цей центр, дізнавались, довідувались, вони вже зараз є в Збройних силах України, вони вже служать.
Нагадаємо, що перший центр рекрутингу української армії у Львові відкрився у лютому цього року. Консультації тут надають як особисто, так і в телефонному режимі. Зазначається, що налагодили контакт з понад ста військовими частинами.
Ще близько п'ятсот людей зараз триває або оформлення документів, або якісь певні, тому що це не одноденний процес, тобто вже фактично ми розуміємо, вже наступна стадія, а загалом більше двох тисяч людей звернулися і на різній стадії, власне, рекрутингу в Збройні Сили України вони вже перебувають. Тобто ми бачимо, що така модель, власне, центрів рекрутингу, вона працює, працює дуже успішно.
Загалом у Львові вже діє вісім центрів рекрутингу, де можна напряму дізнатися про особливості служби у війську.